Молімося, друзі, за воїнів наших, за тих, хто з війною зустрівсь віч на віч, щоб Бог їх зберіг від тих обстрілів страшних, снарядів, ракет, що летять день і ніч. Молімось постійно за наших солдатів, що в мерзлих окопах сидять, в бліндажах. Молімось за тих, хто свій спокій вже втратив, у кого тривога у серці і страх. Давайте молитись за тих, кому тяжко, хто травми отримав жахливі в цей час, щоб Бог проявив свою милість і ласку й продовжив людини тієї життя. Молімось за тих, кому боляче, гірко, хто в скруті важкій опинився в цю мить, за тих, хто лишився без рідних, домівки, хто втратив усе і не має де жить. Молімось за тих, хто у тяжкій недузі, щоб Бог оздоровив, хворобу зцілив. Молімось за ближніх, молімось за друзів, щоб Бог дав спасіння й поблагословив. Молімось за всіх матерів, що чекають на рідного сина чи доньку з війни. Хай наші молитви в цей час не змовкають, нехай повернуться живими вони. Молімось за тих, хто давно вже в полоні, скалічених ворогом, зранених всіх, щоб Бог допоміг їм вернутись додому, щоб швидше на обмін поставили їх. За всіх капеланів давайте молитись, за всіх волонтерів і служителів, щоб Бог їх зміцнив, допоміг їм трудитись, щоб був Божий захист над ними в житті. Молитва могутня і ревна все може. Коли будуть двоє чи троє просить, Бог вийде назустріч, в біді допоможе, рукою своєю в житті захистить. Нам треба молитись до Бога постійно, за нашу країну в цей час нелегкий, щоб Бог з неба захист послав нам надійний, щоб в кожному серці був мир і спокій.